Бюджет на дві тисячі двадцять третій рік український уряд формує з урахуванням того факту, що бойові дії триватимуть щонайменше ще половину наступного року.
Сценарій зростання економіки на чотири цілих шість десятих відсотка ґрунтується насамперед на військовому сценарії, де передбачається активна фаза ведення бойових дій протягом шести місяців.
Поки що за всіма прогнозами Україна завершить рік з тридцятивідсотковою інфляцією. Передбачити фінансову ситуацію на майбутній рік складно, говорять в уряді. Обстріли критичної інфраструктури не припиняються, потенціал багатьох підприємств ослаблюється. І без фінансової підтримки країн-партнерів українці залишилися б без пенсій і зарплат, констатував прем'єр-міністр.
Стабільна фінансова допомога С Ш А та Є С забезпечує регулярну виплату зарплат і пенсій в Україні. За об'ємами надання Україні фінансової допомоги лідирують С Ш А, за ними йде Є С. Серед країн Є С найбільше грошей Україні виділяла Німеччина.
У зв'язку з війною оборонний бюджет України становить шістдесят відсотків державних видатків, тому фінансова допомога партнерів забезпечує соціальні потреби, саме тому вона така важлива для України, зазначають в уряді.
Якщо говорити про вкрай негативний сценарій, то ми вже не змогли платити ані зарплати, ані пенсії. Тому фінансова стабільність України так само важлива, як і військова безпека чи постачання боєприпасів.
Лідери країн-членів Європейського Союзу остаточно погодилися, що блок надаватиме Україні півтора мільярда євро на місяць у дві тисячі двадцять третьому. Ці гроші Україна буде витрачати на підтримку існування держави та покриття недостачі бюджету.
С Ш А також хочуть почати спрямовувати кожного місяця Україні по півтора мільярди доларів. Крім того, Європейський банк реконструкції та розвитку інвестує до трьох мільярдів євро протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років в Україну для підтримки її економіки.
Між тим Держстат оприлюднив дані, що найбільше подорожчало в Україні у вересні. На першому місці – одяг і взуття.
На споживчому ринку одяг та взуття подорожчали на десять відсотків за місяць. Друге місце за подорожчанням – освіта. Ціни на отримання освіти стали дорожчими на сім відсотків. Побутова техніка подорожчала на три відсотки, харчі та напої – два відсотки, медицина – два відсотки.
Експерти пояснюють, осіннє подорожчання в Україні – явище сезонне, але посилене війною та порушенням логістичних зв'язків.
Також на інфляційні процеси впливає фактор подорожчання палива, який хоч і не проявився у вересні, продовжує впливати на ціни. За даними Держстандарту, автомобільне паливо та мастила додали в ціні на шістдесят два відсотки.
Зростання цін в Україні лише набирає обертів. Взимку ціни на продукти піднімуться ще на тридцять відсотків, прогнозують експерти, і радять запастись найнеобхіднішим. Причому ситуація з цінами не стабілізується, доки триватиме війна. І закупити треба ті продукти, які довго не псуються без холодильника і зможуть допомогти вгамувати голод під час відсутності газу і світла. Це можуть бути печиво, сухарики, солодощі, консервовані продукти, варення, тушонка, крупи та макарони, деякі овочі. В уряді зауважують, якщо ракетні обстріли з боку Російської Федерації не припиняться, то погіршаться і споживчі очікування. Ситуація наразі непередбачувана, тож і прогнози – це лише припущення. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.